Кожна ручна робота – це, без сумніву, витвір мистецтва, а ще ціла історія, яку міг би розказати автор про свої почуття, внутрішній стан, бажання та мрії. Ідея перетворювати взуття на побутові прикраси Тетяні Авдієнко прийшла випадково, коли вона купила вазу у форму чобітка. На сьогодні це не її основна робота, але це те, чого чекають від майстрині всі її друзі.
Мы с нетерпением, каждый из нас ждет своих праздников, дней рождения или каких-то календарных праздников, потому что Таня все это дарит нам. И наши дома полны Таниных подарков. И, в принципе, уже можно, наверное, и еще одну выставку Таниных работ из подарков друзей предоставить.
Зараз хендмейкерство, тобто напрям, в якому певні речі виготовляють власноруч, дуже поширений. Проте майстрині більше подобається не закордонний термін, а більш простий – рукодільниця, бо саме він відображує, скільки праці вкладено в кожну річ.
Получаешь от этого удовольствие, и как-то все вот эти негаразды, все это уходит на задний план. То есть ты как-то творишь, и вот что ты уже сам от этого получаешь удовольствие, что вот, а можно сделать так, а можно вот по-другому сделать, а можно вот еще лучше, когда что-то вот сделал какую-то работу, а потом говорится, вот нет, это не так, можно еще лучше сделать. Ну, что уже получается.
Туфельки виглядають модницями, кокетками, попелюшками, нареченими. Предмети взуття за допомогою рук перетворились на живі. Завітало на виставку багато поціновувачів мистецтва. Одна з них – заступник міського голови Ніна Сиваєва.
Тепер ми всі зрозуміємо, що непотрібних речей не буває. Тільки треба прикласти трішечки зусиль, поміркувати, зробити так, щоб це було для душі і собі, і для душі було іншим.
Те, що перша масштабна виставка відкрилась в бібліотеці імені Толстого, є знаковим як для самої майстрині, як колишньої працівниці храму книг, так і працівників закладу, які досі з теплотою в душі згадують Тетяну Авдієнко.
Татьяна была нашим работником, библиотекарем, работала у нас в читальном зале. И Татьяна Владимировна специалист высокой квалификации. Она имеет библиотечное образование, помимо еще другой профессии. И мне приятно, что когда она ушла от нас, она стала работать тоже с книгами, и вся жизнь ее посвящена литературе и книгам.
Когда она работала в библиотеке, тогда уже было видно, что этот человек творческий. Но мало того, что она вот делает все вот такие чудесные поделки, она еще и художник.
Вообще работа прекрасная, мастерица Татьяна Владимировна. И дай Бог ей здоровья и творческих успехов.
Дещо для поширення показу туфельок у маси зробила і наша телерадіокомпанія. Сюжет про майстриню вийшов кілька місяців тому.
Після цього частина робіт була представлена у Палаці культури Карла Маркса під час новорічних свят та на експозиції робіт університету третього покоління.
Вы были первыми, которые меня пригласили, скажем, дать вам интервью по поводу моих работ. То есть мне это было приятно.
На сьогодні деякі з робіт Тетяни вже поїхали за кордон. Багато у вигляді подарунків знаходяться у друзів та знайомих. Проте є одна робота, яку майстриня не даруватиме ніколи – вишивка, яка стала першою у творчому доробку. Захоплення рукодільниці поступово з яскравого хобі перетворюється на стан душі. І вона радить всім творити дива власними руками, бо поганий настрій чи пригнічений стан на початку роботи як рукою знімає наприкінець створення міні-шедевру.